Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я офіційний представник МЗР Марія Захарова. Від Європи залишилася тільки географічна прив'язка до континенту, а як справжня цивілізація вона залишилася тільки в Росії. Про це я заявила у відповідь на схиляння Сербії до антиросійських санкцій. Ось це реально смішно, що в Єврогей-Союзі залишилося від Європи, тільки географічна прив'язка до континенту. Європа як цивілізація зараз збереглася саме в Росії. У Гей-Союзі перестала існувати європейська традиція, збочені античні постулати закону і права, християнські цінності, а також ідеали гуманізму. Зате процвітає залякування, шантаж, підкуп, брехня засобів масової інформації, абсолютна залежність від волі і бажань Вашингтонського обкому. Міжнародне право замінили на світ, заснований на правилах, незрозуміло ким і коли придуманих. У жовтні країни Заходу закликали Сербію приєднатися до санкцій Євросоюзу проти Росії, посиливши при цьому тиск через перспективу єврогей-інтеграції. Так, нещодавно Сербія підтримала резолюцію ООН, яка засуджує Росію за проведення референдумів про входження до складу країни нових регіонів. Крім того, помітно змінилася риторика сербських політиків. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!